Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Так сталося, що в Києві знову гори снігу, тому ми по дорозі зайдемо в КПШ Шевченківського району і дізнаємося, як там у них робота кипить.
Ми одні з перших, які поставили, ну, GPS у нас обладнаний всім до єдиного машини. Значить, у нас в диспетчерській, бачите, є монітор, за цією картою можна подивитися, де знаходиться, бачите, робота, показана робота кожного механізму, от по номеру машини можна зараз з'ясувати, що зробив, за який період, який механізм. Бачите, фотофіксація наших робіт, звітують, видно, бачите, у нас начальник дає зауваження.
І поки ми готуємо новий класний випуск для вас, ми виконуємо обов'язки пана Підгородецького, про якого ми розказували в попередньому випуску. Пані та панове,
Треба замінювати плитку.
Замечательно сказано.
Ну, це такі кричущі, явні, які.
Не було синьої фарби? Чому важко було сказати, що у нас немає синьої фарби? Ми не можемо її закупити.
Чому ми не можемо її закупити?
А чому ви її не закупили?
У нас немає зараз її наявності.
Як думаєш, стане фарби нам на це?
Я думаю, ні. Ти можеш оцей кусочок, так.
Хоча б на кутик. Отак. Отак?
Оці пів метра квадратних.
А все інше хай чиновники дороблять. Ми зараз виконали роботу пана Підгородецького.
Ця фарба вицвіте і вона буде нормально виглядати, особливо саме цей вхід.
Та доки вона буде вицвітати і висихати, ми підемо до кожного чиновника, який не справляється зі своїми завданнями, і спитаємо його, що він робить на своїй роботі.
КуLЯ, the illest producer on the beats.
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.